Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як можна дуже просто розбавити консервант виробництва Аткон Kofasil. Для цього треба буквально трохи зрізати уголочок, сюди додати трохи води, завернути, щоб вода не виливалась. Добре перемішати. Перемішується дуже зручно, не залишається комочків. Якщо якісь комочки залишаться, можна їх тут в пакеті розм'яти зразу. І вже гомогенну змішану суміш вилити в пляшку. Як ви бачите, рідина без комочків, все змішалось добре. Ще можна разочок додати води. Угу. Все, пачка чиста. Розведення консервантів вже завершено. Дуже просто і зручно. Все, дякую.